Сьогодні я майже забрав кадзе, 100 кредитів не хватає. Коротше, я хочу виповнити квестики. У мене скоро якраз ось тут буде. Бубух. Ну, і це я хочу зняти. У мене тут і квести. Багато, багатенько так квестиків. І я получу кадзе. У мене буде 97 персонажів з 97. Звісно, скоро ось ця довбана імба вийде. Він буде всіх бісити точно. Хочу навіть показати, як наскільки він буде гіпермощний. Я, бляха, зараз покажу, за скільки я секунд зможу вбити цього боса.
Taking over. Justice never misses.
Його точно будуть нерфити. За те, що ви просто подивіться, що він робить, що він витворяє. Це, бляха, довбана імба. Ось! Я не знаю, як я його вбив, але точно дуже швидко. Це довбана імба. Остання атака стріляє. Ну, самі знаєте, чим вона стріляє. Ну, може, не знаєте, може, знаєте. Ай, ладно, в принципі, пофіг. Ладно, я зіги не веду, так що ось в мене на ньому дуже мало кубків. Ладно, зараз буду грати. <laughs> Я сейчас выполню квестики. Муа. І буде в мене кадзе. Я дуже давно її вже хотів получити. І в мене зараз буде, ну, будуть всі персонажі. Ну, звісно, скоро вийде ще один, а потім ще один, а потім ще один. О! Так, добре, що в мене є спек, звісно, в команді. Так буде набагато легше, бо він ще замедляти буде їх. І мені буде набагато легше попасти. Так. О, зразу стукнули, ні? Давай! На-на-на! Бам, бам, бам. Ще три рази виграти. Три рази виграти. Коротше, я получив недавно 1000 кредитів на кадзе, і за те, що мені попався легендарний подарок. Потім я ще забрав звідти 100 кредитів. І тепер мені остається 100 довбаних кредитів, і я скоро її заполучу. <laughs> Ура! Мій кіт дуже радий. Мій До мене якраз друг зайшов, і тоді я легендарний подарок вибив. Я в шоці був. Я думав, воно щось інше випаде, але випало 1000 кредитів. Я, звісно, дуже радий. Це мені дуже допоможе то, вибити, допомогти розблокувати кадзе. Це просто буде так круто. Це буде моє перше достиження. Повністю получити тисяч, повністю получити всіх персонажів, які на даний момент є в грі. Це буде імба якась. У мене буде слава. Я получу славу, ура! Я сьогодні получу славу. Тут, а на цьому місці получу славу. Ще на відео це зніму. Три рази. Просто два рази виграти, ну ось цей виграти раз і ще потім виграти. Просто і все. Бум! Башка бум. Бум! Де тут хтось є? Нікого нема. Можна назад, блін, не можна. Жаль. Ладно. О! Здохни, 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 здохни. Туда. <laughs> Конечно, самого Зігі я не люблю, але його ульту я обожаю. Два рази виграти. То, що два рази виграти, блін. Я трошки перепутав. Ще зараз два рази виграти. Мортіс. Ага. Кіт. Лайкусик. Хватить дерти. Ліжко моє. Кіт дере ліжко. Вредний, вредний. Ну-ну-ну, так робить. Ну-ну-ну, містер Кот.
Prepare for sparks and drama, darling.
Бубух! Бам. Мені показалось, блін, в мене якісь галюцинації. Я подумав, що тут тут бляха, муха, ну що це таке? Давай, забирай мої баночки, і в тебе буде гігантський урон просто. Міпл імба, конечно, тоже. Гігантський урон у нього. Давай. Просто зараз за одну тичку б'є. Блін, ти серйозно не можеш попасти?
Glowing.
У мене є ще одна ульта потім.
Є, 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 є! Є! Ура, ми виграли. Що? Це означає, що осталося один раз. Один разочок. У мене буде перша слава. Ура! Обожаю цей світ. Обожаю, обожаю. У мене зараз буде пін слава. Просто. Ай-яй-яй-яй. Це так трогательно. <laughs> Це так трогательно. Ладно. А, як прикольно. Це буде моє найкрутіше достиження за всю історію Бравл Старсу. Ну, що ще відеосерія просто буде фігня якась. Порівняно з тим, що я зараз достиг. А, це так круто, настільки круто, що я не можу. Ну. Що так не? Блін, його так занерфили жорстко. Раніше він міг автоатаку просто попадати, а зараз він не може такого. Да. Все. Це звершилось? Це звершилось. Для початку, для початку. 10 подарочків. О! Міфічний, нормально. Гаджет Мортіса. Я якраз його хотів, цей гаджет новий. Епічний теж добре. Іконка. О, міфічний ще раз. Мені дуже...
Forgive my intrusion. I mean no harm.
О! Да! Да! Я фоткаю! О! Да! Погнали! Понятно. Ура! Це звершилось. Ще 100 кредитів. Ну і мегаквест. Не. Що це? А. Прикольно.
In a world where renegade pugs pee
Короче, я кредити забирати не буду. Іконку игрока заберу. О.
Бам. Тобто, я не хочу. 97 персонажів.
A most elegant. May the wind soothe your soul. Graceful entrance. Oh dear, was that too much?
Вона трошки непонятна для мене. Я не куплю цей гаджет.
Forgive my intrusion.
О, ну, короче, думаю, на цьому всім пока. Я в шокі. Я в шокі. Це всі персонажі, які є на даний момент. Скоро, звісно, цей чоловічок вийде, в якого титул пісяє в басейні є. Ну, короче. Скоро і він в мене буде. Короче, це надувний персонаж просто. Ладно, всім пока.